Жахливість, крихкість, нелінійність, нестабільність. Що таке енергія? А як додати людям енергії? Що один відділ щось не додав іншому, одна людина не наділила повноважень іншої людини. А як їм зараз? А їх тут цінують? А їх тут поважають? Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами говорити про те, як надати людям енергію, або як створити такі умови, коли буде креативне середовище в колективі. Це часто питання стоїть перед нами сьогодні, тому що ми з вами заходимо в таку епоху, яка характеризує собою жахливість, крихкість, нелінійність, нестабільність, інколи навіть такі моменти, коли ми не можемо проаналізувати і встигнути запланувати якесь наше майбутнє. Від цього втрачається дуже багато енергії в наших людей і в нашому колективі. І одне з найчастіших питань, які ставите ви мені, а як додати людям енергії, як створити такі умови, щоб люди проявляли цю енергійність і були мотивовані на робочих місцях. Тому ми поговоримо з вами, і ми навіть трішки повчимося, як міряти цю енергію. Мене все ще звати Оксана Бойко, і я вітаю вас на каналі про менеджмент. Перед тим, як ми з вами перейдемо до основної частини, я попрошу вас підписатись на цей канал, поставити лайк, і я сподіваюся, що це відео вам справді сподобається. Навіть якщо не сподобається, то ви завжди зможете забрати лайк. Отож, перейдемо до суті справ. Що таке енергія? Взагалі, енергія в перекладі означає емоція, а емоція – це енергія в русі. Відповідно, для того, щоб підвищити рівень енергії ваших людей, як мінімум потрібно розвивати емоційний інтелект. Це одна із ключових компетенцій сьогодні будь-якого менеджера і керівника, який хоче розвивати усвідомлене лідерство, усвідомлених працівників на робочих місцях в Україні, ну і в світі загалом. Тому, щоб підняти рівень енергії, нам потрібно звернути на те, про що ми зараз думаємо і куди зливає енергію наша команда. І почнемо ми з другого питання, куди взагалі зливають енергію наші люди. І є такий перелік речей, які я вивела серед своїх знайомих менеджерів, які давали мені фідбек, і я помітила, що насправді так. Перше – це відсутність вимірних критеріїв. Коли люди часто працюють на довгострокових проектах, в процесі досягнення цілей, знаєте, оця рутина їх так затягує, що вони не відчувають задоволення від того, що вони роблять, бо начебто не можуть виміряти результат. І чому так трапляється? Це трапляється здебільшого тоді, коли з нами є довготривалі проекти, але відсутні оці спринти та і цілі маленькі, які можна поміряти там по певному періоду часу. Тому перше, куди ми зливаємо енергію, це відсутність вимірних критеріїв, відповідно, відсутність задоволення від того, що ми робимо. Друге, куди ми зливаємо енергію, це наші скарги.
В великих компаніях найчастіше те, що я помічаю, що скарги займають велику частину їхнього життя. Тому що один відділ щось не додав іншому, одна людина не, не наділила повноважень іншої людини, хтось не взяв на себе відповідальність. І коли це трапляється? Це трапляється тоді, коли ми знімаємо з себе в першу чергу відповідальність. Тому я завжди кажу, якщо ви потрапили в колектив або в компанію, де вас не наділили якимись, можливо, певними повноваженнями або вам не надають зворотнього зв'язку, у ваших силах просто піднятися, підійти до вашого керівника і запитатися: скажи мені, будь ласка, а як зараз йдуть мої справи, а що мені потрібно ще покращити? Таким чином, по-перше, ви покажете те, що ви проактивні і берете відповідальність за своє життя, а по-друге, про те, що ви хочете розвиватися тут і не потрібно боятися і очікувати, що хтось прийде і щось мені розкаже. Тому скарги, мені здається, що це найбільша річ, яка зливає в пусту енергію, адже ми з них нічого не вирішуємо, так, але тільки шукаємо причини, чому так сталося, чому це зі мною. Ще один із таких важливих пунктів, це якраз я говорила з попереднього, це відсутність зворотнього зв'язку, або коли він зовсім не конструктивний, так, коли ми не даємо такий зворотній зв'язок і коли ми не беремо такий зворотній зв'язок. Уявіть собі, людина прийшла і працює в компанії там місяць, другий, вже, можливо, якісь успіхи в неї почали з'являтися. І я навіть знаю таких людей. І вони не розуміють, а зараз в них як? А як їм зараз? А їх тут цінують? А їх тут поважають? Ну, окей, повагу вони ще можуть відчути. Але, власне, кожна людина потребує зворотнього зв'язку, особливо, якщо це стосується новачків. Звісно, навіть якщо люди компанії працюють довго, вони також потребують зворотнього зв'язку. Ну і ось коли ви усунете такі ключові чинники, які забирають у ваших людей енергію, це вже перший крок для усвідомлення, а який рівень енергії у нас зараз. Тому наступним кроком потрібно поміряти, а який рівень енергії, ну, найперше в менеджера, в керівника. І для цього є декілька запитань, які ми можемо собі поставити там по шкалі від одного до десяти. Я вам зараз буду видавати такі маркери, а ви собі на кожному маркері можете плюсувати, є це в мене чи немає. Ну і перший маркер, і він вже є плюсовим, це тоді, коли ви кажете, що я думаю жваво, я думаю енергійно, і коли в моє життя приходить якась ситуація, яка мені не зовсім подобається, я не шукаю Чому це зі мною сталося? Я не шукаю винуватих, а я ставлю собі запитання, а для чого це мені? Що я з цього можу взяти? Іншими словами, який такий урок несе мені ця ситуація і для чого вона мені дана в житті? І коли ви ось так мислите, звісно, ви не станете зараз одразу суперрадісні після, наприклад, якогось травматичного досвіду, навіть якщо він на робочому місці чи в повсякденному житті. Але як мінімум в тому негативному досвіді ви знайдете іскринку того, що можна перенести в своє майбутнє як позитивний висновок. І це вже є першим кроком, і якщо від одного до десяти, то такий маркер, ваша енергія вже знаходиться на плюс три. Наступний маркер – це коли я собі кажу, що я здатен впевнено та рішуче приймати рішення. Я маю таку ясність, я чітко вмію виділяти пріоритети. І, знаєте, я не задумуюсь, не хитаюсь, правильно це чи неправильно. От я йду, приймаю рішення і пірнаю туди. І це вже теж плюсова енергія, коли ви вчитеся приймати рішення, сталася якась ситуація, окей, висновок прийшов, прийняли рішення. В рішеннях, я вам скажу, стільки знаходиться енергії, що коли ви навчитеся, ну, ось так трішки проаналізувати, а далі приймати рішення, ви здобудете свободу. Наступним таким є важливим кроком, це коли я вже ставлю собі конкретні цілі, дію усвідомлено, дію жваво, енергійно, і а, в мене є бажання рухатися до цих цілей. Я бачу своє майбутнє, я бачу майбутнє своїх колег, я бачу майбутнє своєї команди. І от, власне, я відчуваю, що цієї енергії настільки достатньо, що мою енергію, якщо поміряти від одного до десяти, то це вже буде плюс сім. І останній такий маркер – це коли ви кажете собі, я настільки енергійний, енергійна, що я здатен заряджати своєю енергією організації, компанії, в яких я працюю, інших людей навколо. Тобто у вас стільки цієї енергії, що ви вже шукаєте інструменти, куди її подіти. Але не подіти там в ракурсі, можливо, там накричати на когось чи злити злість і так далі. А в ракурсі тому, щоб люди, які поруч з вами, ставали кращими. Взагалі в емоційному інтелекті є таке поняття, до речі, дуже круте, мені подобається резонансне і дисонансне лідерство. І от резонансні лідери – це ті лідери, які розливають своєю такою позитивною енергією, позитивним впливом ось на інших людей таку суперсвідомість, такі вібрації. І от навіть, ви знаєте, я працювала в великих компаніях, і часто буває таке, що ця людина, це може бути одна людина в компанії, вона може бути особисто незнайома з усіма навколо, але вона випромінює таку енергію, що вона заряджає нею колективи. Так? І оце про резонансне лідерство. Поруч з таким лідером, поруч з такою людиною хочеться йти і розвиватись. І він навіть може виступати рольовою моделлю для інших менеджерів, коли ті хочуть приймати рішення або, можливо, не знають, як діяти в тих чи інших ситуаціях. Та? І ось це про резонансне лідерство, коли ми заряджаємо своєю енергією, і люди, які спілкуються з нами, стають хоч на трішки краще. І я не кажу, що ця людина завжди в суперпозитивному настрої. Ні, ця людина також має право на злість, і вона також буває в різних станах. Але я кажу про те, що її внутрішні істинні наміри трішки більше, ніж власні цілі і власні переконання. Тобто це про те, що я думаю про інших людей також, не лише про себе. Так? Ну, я здатен поширювати цю енергію. Натомість є ж також дисонансні лідери. Дисонансні лідери, вони часто якраз забирають енергію в людей, вони приходять в компанії і переслідують особисті власні цілі. Ну і швидше за все, вони такі, знаєте, як вижимають з людей соки і часто буває, досягнувши своєї цілі, або йдуть з компанії, або рано чи пізно таких людей помічає вже власник бізнесу, ну і, звісно, вони або самі йдуть, або їх просять піти. Так? Часто ці люди можуть навіть розвалити цілі відділи, в моєму досвіді таке було, так? А, ось, і це дуже сколихує роботу інших людей. Тому, власне, щоб наділити людей енергією, перше, поміряйте, які фактори зараз забирають у вас і у вашої команди енергію. Просто візьміть ви як керівник і випишіть раз, два, три, чотири, п'ять, десять, так? Що забирає енергію. Потім запишіть, значить, який рівень енергії у мене зараз як керівника. Та? Тобто, чи думаю я ясно і позитивно, чи приймаю рішуче рішення, чи можу я сьогодні надихнути своїх людей, і ставлю собі також оціночку від одного до десяти. І наступний фактор – складіть перелік речей, а що наділяє енергією вас і ваших людей. Ви знаєте, можна знаходити дуже багато різних концепцій. Наприклад, одна із концепцій, де брати енергію, це концепція Пезешкіана, тобто коли ми маємо таких чотири складових, та як тіло, розум, думки, дух, душа, так, і емоційно-соціальна сфера. І вона говорить про те, що тоді, коли в нас тіло знаходиться в енергії, тобто ми кожного дня піклуємося про нього, даємо йому там душ, даємо йому сон, даємо йому якусь фізичну активність, мінімальну хоча б, піклуємося про своє тіло, то наше тіло буде енергійним. Та? Якщо ми додаємо енергії в наш розум, та, ми читаємо хоча б там годину в день, ми слухаємо якісь подкасти, ми додаємо, не знаю, собі оточення однодумців або навпаки людей, які думають по-іншому, але розвивають нас. Так? Якщо кожного дня ви даєте це своєму розуму, то він починає нейронні схеми трішки перебудовувати і додати собі енергії. Те саме відбувається з духом і з душею. Якщо у вас тут є відповідь на запитання, а для чого я це роблю? Так? І тут про добрі справи, тут про медитацію, тут може бути про наповнення молитвою, тут може бути, ну, багато якихось таких сокровенних речей, які наповнюють ваше внутрішнє таке відчуття. Так? Ну і емоційно-соціальна сфера – це, зрештою, те, як ми себе реалізуємо в соціумі, ну і, звісно, які емоції ми щодня проживаємо, переживаємо, відчуваємо і чи трансформуємо ми це в якийсь позитивний досвід. Тому, якщо ви хочете зарядити своїх людей енергією, створіть атмосферу і поле, де люди зможуть черпати цю енергію. Забезпечте їм робочі місця, де вони зможуть потурбуватися про, про власне тіло. Створіть такі умови, коли людина зможе там собі спокійно відійти, можливо, на десять хвилин і помедитувати в перерві між дзвінками. Так? Можливо, створіть якесь ігрове поле, що часто сьогодні вже роблять ай ті-компанії. Ну і, звісно, створіть такий, таку атмосферу в колективі, коли люди зможуть говорити про свої думки і реакції, коли люди зможуть аналізувати свої емоції, ну і, звісно, розвивати свій емоційний інтелект. Я дякую вам за ваш час і дякую за те, що ви підписані на канал про менеджмент. На цьому каналі ми будемо говорити не тільки про те, що відбувається з керівником чи з керівницею. Мені здається, що менеджментом займаємося ми всі. Тому я ще раз попрошу вас, підпишіться на цей канал, поширте друзям, якщо вам буде корисно, напишіть коментар, як вам було в цьому відео, і побачимося з вами вже в наступному відео. До зустрічі!